Згадай, Марино, як ми тебе в свою сім'ю в свій час прийняли. Чи тобі хоч хто одне слово погане сказав? Голосить моя колишня свекруха. Вона прийшла до мене просити, щоб я свого колишнього чоловіка назад прийняла. Павло йшов від мене гучно, все село мало на що дивитися, і потім ще про що говорити, адже він пішов до Світлани, яка живе у нашому селі. Та вона справжня жінка, не те, що ти, сказав мені тоді Павло. Їсти як приготує, як подасть, то наче в ресторані. А як виглядає, наче з обкладинки журналу, захоплено порівнював Павло мене із Світланою. І це порівняння було явно на мою користь. Прожили ми з чоловіком немало небагато, а 17 років. Я у свій час в це село в невістки прибилася, але з свекрухою я не жила. Мої батьки і батьки Павла скинулися і купили нам невеликий будинок, а ми вже разом його до ладу приводили. Приїхав за своїми речами Павло в білий день, коли навкруги на городах було повно людей. Зробив цілу виставу з того, як він мене кидає. Синку, якщо ти колись знайдеш своє справжнє кохання і захочеш піти з сім'ї, я тебе зрозумію, бо головне в житті – це любов, сказав на прощання Павло нашому 16-річному сину, який стояв на подвір'ї і дивився, як тато виносить з хати валізи, і не розумів, що відбувається. Світлана і справді дуже добре виглядала, вона була давно розлученою і звикла жити і дбати лише про себе. Я і справді не розуміла, навіщо такій красивій самодостатній жінці, старший за неї на 10 років Павло, який ні грошей не вміє заробити, ні комплімент жінці зробити. Поплакала я трохи, бо не так просто викреслити 17 років, які ми прожили разом свого життя, а потім я видихнула і навіть зраділа, бо зрозуміла, що мені навіть стало легше, якось жити простіше. Та довго я насолодитися цим станом не змогла, бо не минуло й року, як з'явився мій Павло з тими ж валізами у мене на порозі, і давай проситися, щоб я його назад прийняла. Мовляв, він усе усвідомив. Світлана – це захоплення, яке минуло, а я – єдина і справжня любов, і лише одну мене він кохає, тому він повернувся. Ага, так я і повірила, що він повернувся. Вигнала його Світлана. Я її розумію, як жінка жінку. Я теж приймати Павла назад не хотіла, тому вдала з себе сильно ображену, сказала, що мені треба подумати, а поки я буду думати, нехай Павло поживе у своєї мами. Минув місяць, колишній чоловік мені щодня телефонує, питає, яке рішення я прийняла, а я уникаю цієї розмови, як можу, бо жити з ним я не хочу. Будинок ми відразу оформили на мене, так що чоловікові тут нічого не належить. Так, його батьки дали половину грошей колись, але ж тут живе їхній онук, так що все чесно. Та й Павла ніхто з дому не гнав, він сам захотів піти, то що тепер? Коли мій колишній чоловік зрозумів, що назад приймати я його не збираюся, він прислав до мене свою маму. Колишня свекруха стала давити на жалість, мовляв, вони мене в свою родину як рідну прийняли, а я невдячна така. Павло мене любить, розкаюється, і я повинна прийняти його назад. Тоді я перед свекрухою стала питати свого сина, чи хоче він, щоб батько повернувся. «Мамо, ти його любиш?» – раптом запитав мене мій майже дорослий син. Колись любила, а після всього, що сталося, то ні, чесно відповідаю. Тоді не варто вам знову сходитись, бо батько, як йшов, то казав, що головне в житті – це любов, сказав син і пішов у свою кімнату.
Та що він розуміє, що ти його слухаєш, завелась свекруха, незадоволена відповіддю онука. Але я сина послухаю і своє серце також, а вони мені підказують, що не варто мені приймати чоловіка назад. Завтра я з Павлом приїду, і ти його приймеш, бо це його дім. З такими словами пішла від мене моя колишня свекруха. А як би ви вчинили? Пробачили б чоловіка, чи забули б і навіть не згадували?